Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про правила поведінки в школі. Е, дотримання дисципліни в школі. Що ти думаєш, Яна?
Одним з головних складових дисципліни в школі це є пунктуальність. Це коли ми не маємо запізнюватись на уроки, тому це є важливо, щоб ми були завжди готові до уроку, приходили за пару хвилин до початку його. Також ми маємо розуміти, що треба добре ставитись, з повагою ставитись до вчителів, не хамити, також слідкувати за своєю мовою, що ми кажемо, розмовляти поважливо до старших. І зберігання порядку в школі також дуже є важливим, бути охайним, слідкувати за собою і також слідкувати за порядком в класі. А щодо вживання нікотину, алкогольних напоїв та енергетичних напоїв?
Це вживання є дуже шкідливим для вашого здоров'я. Ви наповнюєте свій організм з самого дитинства дуже неприємними для організму речовинами. Це може дуже негативно вплинути на ваше здоров'я в майбутньому, може привести до наслідків, якими вам буде дуже важко справлятися в житті. Тому обачно думайте, що ви робите.
А як щодо поваги учителів та однокласників?
Потрібно з повагою відноситись до вчителів, завжди їх слухати на уроці, їхні вказівки та інструкції щодо уроку і уважно слухати тему, щоб все завчити. А також потрібно мати повагу до своїх однокласників, їх підтримувати, вислухати, тому що моральна підтримка теж дуже важлива в шкільному житті.
Щодо форм насильства і що таке булінг?
Булінг – це насильство, яке зчиняється проти однієї дитини, тобто учня, і це може здійснюватись групою дітей. Перша форма насильства булінгу є фізичною, це коли є якісь побиття в класі, завдавання фізичних травм дитині. А також є інша форма насильства, така як моральна.
Моральна форма насильства – це коли ви своїми словами або якимись діями призводите людину до того, що вона починає бути невпевнена в собі. Вона починає заганятися через слова, які ви їй сказали. Тому прошу вас, будьте обачніші з тим, що ви говорите до дітей. Вони дуже різко це сприймають, що може негативно вплинути на них в майбутньому.
А щодо поведінки на перервах?
На перервах потрібно поводити себе спокійно, не галасувати, не бігати, не штовхатися. Це все може призвести до дуже негативних наслідків, за які будуть відповідати вчителі і ваші батьки. Тому прошу вас, будьте обережні з тим, що ви робите і як ви поводите себе на перервах. Ми сподіваємось, ви взяли щось з наших слів і приймете до уваги правила, які ми зараз вам розказали. Це правила поведінки в нашому ліцеї. Прошу вас, зробіть існування тут комфортним як для себе, так і для ваших однолітків. Дякую за увагу і всім до побачення!
До побачення!